Дехто вважає пекло місцем, де можна знайти спокій і тишу, уникнувши вимог небес. Однак Біблія застерігає нас у Євангелії від Матвія, розділ 25, вірш 46, «І підуть ті на вічне покарання, а праведні – на життя вічне». Цей вірш спонукає нас замислитися над серйозністю наших виборів. Пекло – це не місце відпочинку, а вічна розлука з Божою любов'ю. Пекло – це не лише муки, а й втрата надії. Там людина усвідомлює, що сама обрала цей шлях, відкинувши Бога. Це духовна самотність і вічне розуміння, що Божа радість втрачена назавжди. Біблія закликає замислитися, поки ще є час змінити своє життя. Не піддавайтеся оманливому комфорту. Підписуйтесь на Святі Протиріччя та починайте свій день із глибоких роздумів.